Спростіть вираз, і нам потрібно знайти різницю двох дробів. От саме в восьмому класі працюють з виразами такого вигляду. Спочатку скорочують дроби, знаходять їх значення при значенні змінної, а потім додають, віднімають, множать, ділять. По суті, правила обчислення, вони дуже схожі на те, що ми робили в числових виразах. Згадайте, коли ми з вами додавали або віднімали дроби з різними знаменниками, ми зводили до спільного. Ну, в моєму виразі я запишу спільний знаменник B D, додаткові множники знаходили, множили чисельник на додатковий множник, а потім додавали чи віднімали відповідно чисельники. Ще хтось знає правило метелика, ну це вже залежно від того, як ви навчались. Але в цьому випадку я б не радила множити прям знаменники. Шукаємо найменше спільне кратне, тобто вираз, який ділиться на перший і на другий знаменник. Я бачу, що тут є спільний множник а мінус b. Тоді він один з множників і ще, увага, А, Б, не забудьте. Тоді нам не вистачає першому дробу А, другому додаткового множника Б. Всі зрозуміли, чому? Да, й, до речі, це просто задача З Н О. Я навіть нічого тут не фантазувала, взяла з ем, умова попередніх років З Н О і показую вам, як розв'язувати. А, Б, угу, зрозуміли спільний знаменник, помножити на А мінус Б. Тоді множимо чисельник першого дробу на додатковий множник, другого дробу на додатковий множник і віднімаємо. А на А – А в квадраті, Б на Б – Б в квадраті і їх різниця. От впевнена, хто ж сьогодні дивиться уважно відео, вже запам'ятав різницю квадратів і може сміливо розкладати на множники. Щоб скоротити дріб, нам потрібно спочатку розкласти на множники. А мінус Б, А плюс Б – це розклали чисельник, а знаменник я переписую без змін. Тоді А мінус Б однаковий множник скоротили, в чисельнику залишилося А плюс Б, а в знаменнику А Б. Залишилося правильно знайти схожу відповідь, не схожу, а таку саму. І я бачу, що саме відповідь А буде правильною. А плюс Б поділити на АБ. Якщо чесно, це не так легко. Тема е, додавання віднімання, саме додавання віднімання, ділення множення легше раціональних дробів, вона значно складніше дається. Але хочу сказати, що в нас на ен ем те саме задачі тестові з вибором однієї правильної відповіді, тому там суперскладних завдань такого виду немає.